Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В Кремлі сьогодні знову відкинули можливість зустрічі Зеленського і Путіна до кінця серпня. Речник Кремля Пєсков заявив, що така зустріч має поставити остаточну крапку в регулюванні конфлікту і зафіксувати вже досягнуті домовленості.
Наша позиция изложена в том проекте меморандума, который был передан украинской стороной.
Наша позиція викладена в тому проекті меморандуму, який був переданий українській стороні.
Сейчас подходы к проектам меморандума, которым обменялись во время второго раунда, диаметрально противоположны.
Зараз підходи до проекту меморандуму, в якому обмінювалися під час другого раунду, діаметрально протилежні. Навряд чи їх можна зблизити в одну мить.
Вряд ли их можно сблизить в одночасье.
Для цього буде потрібна дуже складна дипломатична робота.
Для этого потребуется очень сложная дипломатическая работа.
Вашингтон закликає Москву та Київ продовжувати прямі переговори для повного припинення вогню та мирного врегулювання. Про це заявив заступник керівника прес-служби Державного департаменту США Томі Пігот. Каже, що Сполучені Штати і надалі сприяють прямим переговорам між Росією та Україною з метою досягнення всеосяжного припинення вогню і, зрештою, мирного врегулювання на основі переговорів.
Нам відомо, що відбувся третій раунд прямих переговорів між двома сторонами. Ми підтримуємо безперервні заклики до повного та безумовного припинення вогню, а також заклики України до повного і безумовного припинення вогню, зокрема повного припинення всіх ударів по мирному населенню та критично важливій інфраструктурі. Ми вітаємо новину про те, що Росія і Україна домовилися про подальший обмін полоненими, зокрема важкохворими та пораненими.
Нагадаю, що двадцять третього липня відбулися чергові переговори між Україною та Росією, і, відповідно, тоді країна, Україна домовилася з Р Ф про подальший обмін військовими та цивільними полоненими. За словами очільника української делегації Умєрова, понад тисячу двісті людей візьмуть участь у гуманітарному обміні. А крім того, Україна запропонувала російській стороні провести зустріч лідерів за участі президента Туреччини Ердогана та американського лідера Дональда Трампа до кінця серпня. Але Росія цю ідею відкинула. Втім, переговорники наголосили, що ця зустріч була відмінною від усіх інших, бо на ній було менше емоцій. Ну і, до речі, президент Зеленський також помітив зміни. Каже, це вже рух, розповів про зрушення щодо можливої зустрічі із Путіним. Вперше за тривалий час у розмовах між представниками України та Росії почали звучати сигнали щодо можливої зустрічі лідерів. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час спілкування з медіа. Він наголосив, що українцям потрібно закінчення війни, яке, на його думку, починається саме із зустрічі лідерів.
По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Питання в тому, що ми підіймаємо це питання публічно завжди, і вони зараз в розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі.